Ціль цієї поїздки – насолодитися гірськими пейзажами, перезавантажитися, відвідати палац Пелеш, знаменитий палац Дракули та затишне румунське містечко Брашов. Для такої задачі я обрала автобусну екскурсію. Квиток на неї я придбала у додатку Get Your Ride за 35 євро. Вартість квитків у самі палаци оплачується окремо. Квиток до Пелешу коштує 50 лей, а до Брану – 60. Це приблизно 400 та 480 гривень відповідно. Тож гід оголосив тривалість екскурсії в 12 годин, але збільшили її до 14 годин затори на в'їзді до цих популярних серед туристів місць. Хоча це був четвер, а не вихідний день. Отже, після 2 годин дороги споглядання румунських пейзажів, наша перша зупинка – палац Пелеш, містечко Сіная. Саме у цьому затишному трансильванському осередку почалося будівництво літньої резиденції румунських королів після того, як у 1866 році монарх Кароль І побував тут перший раз. Ці землі настільки нагадали йому рідну Німеччину, що він назавжди зачарувався ними та захотів мати собі тут невеликий палац або, скоріше, просторий маєток в альпійському стилі, що поєднує італійську елегантність з естетикою німецького неоренесансу. Вартість будівництва за період між 1875 та 1914 роками оцінювалася приблизно у 120 мільйонів сучасних доларів США. Також Пелеш став першим електрифікованим палацом у світі. Ця пам'ятка архітектури та історії є однією з найпопулярніших місць серед туристів у Румунії. Черги на вхід тут починають вишиковуватися з самого ранку. Тож, якщо ви зберетеся їхати сюди своїм ходом, приїжджайте якомога раніше, щоб встигнути відвідати усі доступні атракції в місті Сіная. Так, у цьому містечку є ще одна туристична зона. Це канатна дорога зі станціями на рівні 1400 та 2000 метрів. Особисто я не мала можливості туди потрапити, але за відгуками знаю, що це варте уваги місце. Окрім авто чи автобуса, до цих атракцій можна дістатися і поїздом з Бухареста. А з самого вокзалу Сінаї курсують автобуси, які зупиняються і біля палацу Пелеш, і біля канатної дороги. Квитки для проїзду можна купити онлайн або в касах біля зупинки.
Наступна наша екскурсійна зупинка – місто Брашов. За виділену одну годину для цієї точки наша група встигла посмакувати обідом у ресторанах румунської кухні та пройтися вуличками центральної частини міста. Але насправді сюди потрібно приїхати мінімум на день або навіть кілька, аби зануритися в колоритну румунську атмосферу, піднятися на гору Тампа, де відкривається вигляд на усе місто, та просто побути серед гірської краси. Але у будь-якому випадку це місто не залишить вас байдужими до нього та змусить закохатися назавжди. Завершальним етапом цієї поїздки став палац Бран, який ще називають палацом графа Дракули. Я була щасливою від моєї подорожі серед гір і в автобусі вже уявляла, як ходжу ще одним королівським маєтком. День так чудово тривав, поки не почалося ось це. Раптова і сильна злива. Скасувати чи перенести візит до цього славнозвісного місця через негоду я не могла, тому довелося змиритися з думкою намокнути під дощем, бо парасольки чи бодай капюшона в мене просто не було. Отак і довелося стояти під зливою з холодним вітром у черзі на вхід до палацу.
Всі стоять мокрі, з парасольками хто, хто з капюшонами, а хто просто так, без нічого, мокне, як я. У нас раптово застав дощ, тому в мене імпровізована парасолька.
Мій висновок. Будьте готові стояти довго у черзі на вхід до замку та беріть парасольки, дощовики і теплі речі в день поїздки сюди. Але, здається, туристів ніщо не спинить перед бажанням побачити цей легендарний палац. Зведений він ще у 13 сторіччі та мав за свій вік багатьох господарів. За легендами, в ньому часто ночував і воєвода Влад Цепеш, прототип графа Дракули, коли приїжджав у цю місцевість на полювання. Але всередині палацу переважна більшість деталей та елементів інтер'єру має відношення не до нього, а до останньої мешканки цього палацу – королеви Марії. Він став її резиденцією. За часів соціалістичної влади королівська сім'я була відправлена у вигнання, і замок перейшов у власність комуністичної партії. Замок переобладнали в музей, але той з часом прийшов у занепад. Після Румунської революції 1989 року родина Габсбургів повернула замок у свою приватну власність та здійснила його масштабну реконструкцію.
Що ж, сповнена пригод та насичена враженням екскурсія добігла кінця. І мені, втомлені, але надзвичайно задоволені, протягом наступних 3 годин дороги до Бухареста залишалося лише милуватися горами, серпантинами, розташованими вздовж дороги будиночками та чудовою румунською природою.
Дякую, що були зі мною до кінця у цій відеоподорожі. Ставте лайк та відгук, якщо вам сподобалось це відео. А також обов'язково підписуйтесь, тому що для вас у мене ще багато цікавинок та пригод. До зустрічі у новому випуску.